Мої вітанчика, роблю в загальному роз... роблю в загальному просторі розклад, який мені запропонувала моя підписниця з YouTube. Ви <laughs> зразу спізнаєте себе. Розклад буде мати назву «Очищення і відкриття шляху». Буду використовувати чаклунське таро. Де по одній карті буду додавати, а де буду триплетом викладати. Будемо дивитися по питанням. І так, я не знаю, вкладуся я в одне відео. У мене така тенденція зараз пішла, що розділяються на дві і більше частини. І так, який ваш зараз стан на сьогодні, тут і зараз? Подумайте про себе, приберіть зайві думки. Нагадую, що розклад загальна, одна позиція, тому дуже уважно слухаємо, слухаємо свою сигніфікацію. Я більше не буду додавати, тут десятка кубків виходить. Я хочу так сказати, по цій карті ви в ресурсі. Навіть е, хочеться сказати, якщо ви в зоні е, втоми, е, тут глибина є і опора. Це рід, це ваша душа, це ваша родина, це підтримка згори, це не поверхневе щастя. Це про енергетичний запас довіри до життя, любові, почуттів, що ви на своєму місці. Біля вас є рідні люди, які вас підтримують. Ви у стані потенціалу та для зміцнення, і серце ваше відкрите. Це дуже приємна, гарна карта. Добре, далі. А, який вплив є зараз на вас? Паж жезлів, четвірка жезлів, лицар мечів. А вплив є, але він поверхневий, тому що ви сильніше, по десятки кубків зразу. Це, знаєте про що? Це про енергію втручання, яка не критична для вас, але активна. Це про якийсь молодий, неосвічений канал впливу. Таке враження, що хтось зробив, навіть якщо, знаєте, це людина, яка, ну, це не майстер. Будемо по цим картам, це не майстер. Це може бути людина, яка просто заздрить вашому, вашому духовному чи творчому починанню. Ну, подивіться, ну, паж жезлів, ну, яка тут енергія? Молода, інфантільна, яка, ну, якщо щось і робить, то тільки, знаєте, заздрість, там, слова якісь там, може щось сказати неприємне, може у вас якийсь тут конфлікт був. Це словесна агресія, це, знаєте, мислі форми. Там вам. Можливо, вам навіть там говорила, чи ця людина, чи писала, чи просто там за вашою спиною щось говорила. Це, знаєте, людина може просто використовувати, і це на вас якось лож-, лягає, тому що, ну, мислі форми, так? По четвірки жезлів це вплив іде, а, до речі, із близького вам оточення. Ви цю людину знаєте. Можливо, сімейна, а, сімейного кола чи спільної якоїсь справи. Ви цю людину дуже знаєте. Вона пліткує за, за, за вас. Вона нав'язує свою волю, може нав'язувати. Агресивна, неприємна така людина. А, це через осуд якийсь, таку різкість, може наговорити дуже поганих слів, щоб вас зачепити. Запам'ятайте, коли вам а, щось говорять, ви ставите просто блоки перед собою, стіну таку, знаєте, як або дзеркальну, і просто проговорюєте, що все те, що вам летить, це повертається назад до адресата, до власника. Розумієте? І а, ці люди, вони говорять не тому, що вони просто хочуть вас розгойдати е, якось, і вони думають, що вони тим, тим ман-, цією манерою можуть вас якось зачепити, щоб ви, коли вас чіпляють, ви сприймаєте ці слова чи якісь дії, так, то це і лягає. Зрозуміли? Тобто, що ви прийняли, що вас там образило, або ви думаєте про це постійно, це вже є йде вплив. Коли ви це не сприймаєте, ви не дозволяєте, ви блокуєте. Тобто це а, твої слова, наприклад, але це мене ніяк не стосується і мене це не відображає як людину. Повертайте, повертайте, не, а, навіть не, не дозволяйте далі е, якось переходити в, в спілкування і в цей конфлікт, і в ці от такі стички, знаєте, агресивні. Потрібно зак-, вміти закриватися і потрібно вміти просто прик-, е, прекращати спілкуватися з такими людьми. А, ну, на вас ніяк. Людина не може вас ніяк зацепити, зачепити, і вона там може говорити десь про вас там або вам там бажати, вам заздрити. До речі, тут людина, яка в молодих таких енергіях іде, вона може вам навіть заздрити. Тут заздрість іде ще. Ну, а що вдалося вам нейтралізувати? Туз жезлів.
Сімірка пентаклів і паж мечів. Ну, дивіться, вже нейтралізувати взагалі туз жезлів, це вже розкол пішов. Угу. Це такий вогонь, ви змогли початковий цей вогник погасити. Ви погасили це. По сімірки пентаклів це ви не реагуєте, розумієте, миттєво. Ви взагалі не чекаєте і не в'язуєтесь навіть. Паж мечів говорить про те, що тут змешано, зменш, змешано з контролем і шпигуванням. Тобто, наприклад, через соцмережі людина може спостерігати за вами, думає про вас, зазирення. Тобто людина ця, яка на вас якийсь вплив робить, так, яка не дуже, не дуже гарно до вас ставиться, то вона за вами спостерігає. Але ви вже не в'язуєтесь це, ви таке враження, що ви відрізали, і розкол між вами відбувся. Частину цієї чужої, чужого впливу вже відрізана. Таке враження, що на вас людина не може ніяк впливати. Якщо ви не спілкуєтесь, от, не підтримуєте спілкування, не йдете на провокації, які вам можуть давати, навіть в переписці, навіть от просто там, і ви вмієте це завершувати, блокуючи, а навіть так, там блокуючи або просто от не розмовляти, це дуже супер, тому що ви закриваєтесь і ви не даєте людині якось з вас брати цю енергію і на вас якось впливати. Ви вмієте, ну, молодчинка. Тобто людина, яка тут у нас прийшла, це дуже добре. І що ще потрібно зробити, можливо, вам для повного очищення? Лицар жезлів, закохані і правосуддя. Дивіться, яка карта виходить. А очищення потребує активної дії до повного, так би мовити, зруйнування. Це, знаєте, яке очищення? Чітке рішення вас. Тому що по лицарю жезлів це, а, і знаєте, тут ритуал потрібен, очищення через вогонь і вибір, тому що тут карта закоханих. Лицар а, жезлів нам говорить про те, що у вас сильний імпульс, це полум'я, а, свічки, наприклад, так, це свічка, дим, ще от якісь такі дії, пов'язані з аромапаличками, так, повітря, стихія повітря, вогонь, це, ну, якщо у вас є така можливість, то костер запалить. Закохані – це емоційний вибір, і говориться про те, що вам час вже сказати «ні».
Тому що більше таке враження — це вже не ваше, і старі зв'язки, це енерговампірство. От ця людина — це енерговампір. Він вас підсмоктував енергетично. І ви потрібні от вже обрати себе, від, відокремитись від цієї людини. Правосуддя — це справедливе відновлення балансу. Так, зараз буде друга частина.